Керівника штабу партії регіонів у Лисянському районі Зою Михайлюк у відповідь на криваві дії влади місцеві жителі обстригли, обмотали партійним прапором та облили зеленкою.
Увечері 20 лютого, коли на Майдані тривали криваві обстріли снайперами патріотів України, а партія регіонів проплачувала перевезення тисяч тітушок, делегацію лисянських антимайданівців перехопив блокпост під Києвом. Стали відомі списки тих, кого у Лисянці навербували для участі в антимайдані, тому людей висадили та відправили додому добиратися пішки. Тих, хто їздив на антимайдани, у Лисянці називали «зоюшки» за аналогією з тітушками, оскільки штабом регіоналів керувала Зоя Михайлюк. Того ж вечора ідейну регіоналку, керівницю штабу партії регіонів у Лисянському районі Михайлюк, впіймали самооборонці для відвертої розмови. Люди хотіли бодай якось висловити свій гнів у відповідь на криваві дії влади. Вони обстригли жінку, обмотали її партійним прапором та облили зеленкою.